Ми цікавимося у пологівців, на вашу думку, чи і досі на українців впливають ті наслідки після Чорнобильської трагедії? Якось...
Конечно,
А яким чином?
Ну, впливають, я знаю, що на все воно впливає, кажу, на людей говорять, і на лікарство, і на здоров'я, на все воно впливає.
Тобто впливає те, що тоді сталося, чи те, що, ну, якби цей реактор там зараз він...
Що сталося, це все воно впливає, да. І по фінансових теж воно впливає на це все.
А з цього боку як саме, по фінансовому?
Ну як з цього боку? Ну, по всьому, по всьому. І по, як кажуть, по всьому, і по електроенергії, по газу, по продуктам, усе це воно впливає, ці всі наші по фінансовому впливає дуже.
Я як то не можу сказати. Для мене вроді би ні.
На собі нічого не відчули за ці всі роки, що щось десь у вас не так. Да? Ну, не жалієтесь на здоров'я?
Ні, ну на здоров'я по-любому іноді бувають.
Ну, а чого точно не знаємо, потому що Чорнобиль очевидно. Ну, в Чорнобилі я 2 года назад був. Їздив до товариша в Чорнобиль.
Угу.
І, ну, до реактора, конечно, там 8 километров оставалось. А я так в городе, конечно, приезжаешь, как будто 86-й год. Вот тут написано універсам, написано парикмахерська, все, ну тільки там страшненько проходить по алея, скільки сел було погублено. І такі алеєчка йде і з лівої, і з правої сторони. От як начало населеного пункту і кінець. От так як красненькою полоскою. Ну, ужас, конечно, сам факт. Ну,
А ваш товариш там давно живе?
Давно живе, він туди й не уїжджав.
Так а він, от як він на здоров'я? Не жаліється? Ну, саме, щоб
Не жаліється, він і на пенсії, і працює, тому що, говорить, нам їх кормлять там безплатно. Ну так, я зайшов в столову якраз на обід, попав, говорить, я не хожу, жінка, ми з жінкою живемо. А я пішов в столову так безплатно, як армійська столова. Перше, друге, третє, і так люди всі.
Так а він де працює зараз?
Там же в Чорнобилі живе, там однокомнатна квартира.
Він воєнний чи що?
Ні, він жив там. Він жив і не уїхав. Там багато таких, які їх не виселяють, тому що вони як місні жителі, в нього квартира там.
Ну, тобто на нього якось кардинально це теж не вплинуло?
Не, я от скільки времени по інтернету дивився, ви знаєте, на кого як вплинуло. Один молодий, ну, год, мабуть, під 40 йому, сравнительно. Ну, він застав. І на нього повлияло Чорнобиль зовсім по-другому.
Він почав картини малювати. Да. І діти в нього такі хорошо розвинуті, він сам удивляється, говорить, і наслідки, і він був, по-моєму, навіть із числа тих, як ліквідаторів. Скільки він. Так що на Чорнобиль це таке діло.
Ну да.
Одне друге пугає, що в нас не дуже <laughs> хорошо на сьогоднішній день обслуговуються атомні електростанції, наскільки я знаю. Грошей не вистачає на все, і отак.
Конечно, впливають. Я вон суставы прыгала, бегала, а все равно вот сейчас еле хожу.
А як саме, от як ви гадаєте, там через продукти, які ми купуємо, чи от просто воздух, чи як?
А хотелось бы. То, что получили в 86 году, вот это все в нашем организме теперь усугубляется и получается наслідки. <laughs>
Ну, в частности, на территории Киевской области, думаю, да. А на нашей территории, думаю, это не сильно влияет.
Раньше влияло, сейчас не влияет? Или раньше не влияло, как вы думаете?
Ну, в частности, больше, мне кажется, влияет наша Запорожская АЭС, чем та. Потому что, ну, вот была зона отчуждения, 30-километровая зона. Ну, это самая большая поражена радиацией. Ну, так.
А сейчас, а вот вы сказали, да, что как бы на Киевскую область до сих пор какое-то влияние все-таки остается.
Мгм.
Как вы думаете, ну, на что больше всего это влияет в жизни человека?
Ну, конечно. Ну, мутация организма и заражение земли.
Ну, естественно, відчувають.
А яким чином, як саме?
Ну, заболевания и в деток, и взрослых тоже.
Такі, що саме пов'язані, да, з тим, що отримали в свій час радіаційний такий вплив.
Ну, конечно. Ну, ясно, що.
Саме на здоров'я. І як ви думаєте, впливають тільки на людей, які там близько живуть, или взагалі на всіх?
Та тут после каждого дождя, подивіться, даже огурцы берутся ржаві такі пятна на листьях, так само виноград і все. Так що, естественно, що понятно, що і від Чорнобиля якісь там эти до сих пор осталися, тем более, що сейчас по телевізору показують, що через то, чи там через сколько лет тільки можуть воно це все, і то, якщо будуть захоронення в землі, а так, понятно, що при дождях воно все йде з іспаренням воздуха, і дожді, і все, і осадки ж.
Та я не знаю, даже якось не замічав. Ну, мені кажеться, не ощущається.
Почему? Потому что много времени прошло или, ну, как бы к нам не доходит?
Ну, в основном, да, из-за времени. А так, ну, може там, ну, не знаю, лет 10 назад, може, і ощущалось якось. А сейчас вроде не, ніяк.
Это надо спрашивать всех людей, кто живет в том районе местных.
То есть вы считаете, что ну, сейчас уже влияют только на тех людей, которые там вот в этой зоне живут вблизи?
Ну, не только. Я сейчас в интернете прочитал, что, в общем, повысилась радиация в Днепре. То есть идет стоки, то есть, получается, нет, ну, как называется, мер противодействия. То есть, получается, где-то с 94 года, получается, повысилась на 15% радиации. То есть, получается, уже стоки идут уже прямо в Днепр. А Днепр, это, сами понимаете, да, это питьевая вода, это все. То есть заражается все остальное. То есть подземные воды, то есть колодцы. Это.